Тих, хто їм це впаяв, з розумінням того, знову тут пан Любомир дуже правильно сказав, з розумінням того, куди йдемо і що ми хочемо зробити, тільки з таким розумінням.
Хто їм це впаяв, це треба чітко розрізнити.
Тобто, коли ми маємо план, ми можемо кудись йти. Якщо нас кинути в ліс, то ми там загубимося.
Я провокативно дозволю, у нас 10 хвилин до завершення, я провокативно, але я хочу це, <laughs> хочу запитати це у Світлани Костянтинівни.
Я казав, що 5 хвилин брак.
От ви просто скажете, ви при цьому є патріотом України?
Звичайно, звичайно.
Як це вміщається у вас? Тому що я, власне, ну, відчуття мої і покоління інше. Мені не, ну, в принципі, я не бачу доцільності в існуванні України, якщо такі стандарти для людей вона встановлює, і, ну, а сенс?
Ви знаєте, я вам скажу, що я не була би патріотом, то я би ще досі не стільки я працюю за гроші, стільки за те, що я люблю свою роботу і люблю тих дітей, і вважаю, що я не я буду працювати, а хто ще далі буде працювати.
Поясніть, будь ласка.
От я вважаю сенс в тому. Звичайно, я не піду на барикади, бо я не маю на то здоров'я. Я не можу організувати своїх знайомих, друзів і так далі, тому що в мене інші зовсім, розумієте? Але я знаю, як ви праві, що є такі діти, є така молодь, яка таки піде.
Тобто ваш, ну, я питав патріотизм, так, вас патріотизм своєї професії, своєї місії, свого покликання.
Так. Мій патріотизм трошки в іншому плані. Я так, так. Я тільки так.
А я питався в політичному сенсі. Ви є патріотом України?
Звичайно.
Ви голосуєте на виборах за політичні сили, такої ніби для традиційної, для Західної України там, напрямків, так?
Ви знаєте, інколи я, коли я проголосувала, то я потім жалію. Коли я бачу, що роботи нема ніякої, то я дуже жалію за того, за кого я голосувала. Розумієте? І мені буває навіть інколи якось за себе навіть незручно. Думаю, я проголосувала, що ж я зробила, розумієте? Це, ну, і от так, от як.
Ну, а добре,
А це не ваша провина.
ну, власне, питання до України у вас є...
Вам змогли, як сказав пан Остап, впарити, розумієте? Вам просто змогли.
Можливо, так.
Це не ваша вина. Це не ви, тому що ви є недалекоглядна. Ми з вами люди, я ще такі, я себе так перепрошую, до того відношу, виховані на певних християнських традиціях, розумієте? І ми ще привикли людям вірити. І ми собі зараз, інтелігенція львівська не може усвідомити, що в нас є релігійність, а
Так.
А в мене питання.
духовності нема.
Я чому це питання піднімав? Чи можуть бідні люди бути патріотичні?
Дозвольте мені сказати.
Навіщо такий казус? Що патріоти України – це, як правило, власне, оті от бідні люди, які от ледве зводять.
Дозвольте мені сказати.
Як це вміщається в людині? Я не розумію.
Ви знаєте, мої, ну, багатьох з нас західних областей України людей гинули мої рідні не за таке.
Угу.
Так.
Не, навіть не за таке.
Навіть так.
А гинули за свободу, гинули за волю, бо то є найдорожча цінність.
За державність як факт.
Остап, і ви часом проводите антиукраїнську агітацію пропаганди в своїй передачі.
Так. Проводжу.
І я вас дуже шаную і поважаю, це ви знаєте, але мені це страшенно не подобається.
Абсолютно правильно. Підтверджую. А мені, а я поясню.
Бо питання держави, волі, свободи не повинно стояти взагалі. Я буду їсти чорний хліб і пити оцю воду, але для мене Україна є понад усе. Це не підлягає дискусії.
Ну це є пристосуванство.
Така, ні, це не моє пристосуванство.
Це те, проти якого ви виступаєте. Ну а як це називається? Як можна просто...
Це є...
Перепрошую, як можна толерувати і любити країну, яка тобі дає чорний хліб?
Я, Остап, мені дасть, ну, це в мене внутрі.
Поясніть, мені, молодій людині. Ну.
Воля і свобода є найдорожча. Пташка, яка їсть, що її кинута в клітку, вона хоче волі, вона все одно рветься на волю. Це не підлягає дискусії. Питання, чи я патріот, чи не патріот, взагалі не повинно стояти. Я патріот, буду їсти ще раз кажу, чорний хліб і пити воду, і це мене вистачить, бо це моя країна. Я не можу ж, для мене жити в золотій клітці, Остап.
Як ви думаєте, люди, які в Тунісі, в далекій Африці, піднялися на соціальному ґрунті і сказали, що перепрошую, нам треба жити в тій країні, мені по барабану ваш Туніс, та?
Та для них питання Тунісу не стоїть.
Мені треба жити в тій країні, то вони що, погані громадяни чи що?
Питання не стоїть так, що мені не треба Туніс, мені треба Судан. Ні, такого питання не повинно стояти.
Ну як? Це ж те саме.
Ну, не повинно, такого питання не повинно стояти взагалі.
Ні, Остапе,
Ви розумієте, чому я це... Ну, чому це питання
Ви
вибачайте, ви
виникло?
говорите,
підміняєте...
Ну,
підміняєте стандарти абсолютно.
Остап підміняє поняття.
власне. Ну, я ж роблю, розумієте, я роблю це свідомо.
Тут зовсім різні речі є.
Ну, я ж розумію, що я роблю.
Україна як місце походження, як вітчизна, вона ніде ніколи не дінеться від українця.
Так. Про це не йдеться. Так, і вона буде.
І ми тому, тому у нас сьогодні це є наслідок того, що ми не мали держави, що ми маємо сьогодні таких громадян, що є ще не є нацією.
Так, і проти цього ніхто не виступає, бо це в нас тече. Ось.
Оце є причина.
Ну, власне, тому ви кажете, ви або неправильно зрозуміли.
І за свободу, за волю, за державу треба боротися і не думати, чи вона мені дасть, чи не дасть.
Все правильно. Треба думати. А я наполягаю на тому.
Такого не може бути. Ми зробимо...
Я не хочу, розумієте, це ж дуже важливо.
Цю шушеру, знаєте, що сьогодні при владі, вона її повинна змести, її не повинно бути. Шушера, шпана і всяка інша непотріб, нечисть, яка сьогодні у державі, в нардепі і так далі, і так далі. Це нечисть. Вона рано чи пізно повинна відійти, народ її повинен викинути. Викинути. І це, я вірю в це, що колись станеться. Це може бути ще довго, це може бути ще болюче, але це буде обов'язково.
Є питання,
Але питання України, держави не повинно стояти
Вони самі не йдуть, пан Буняк. Мого
я чому
взагалі.
віку, там 70% там мого віку перемальованих.
запитав? Я чому питав? Питання в тому, чому... От я, ну, питання все одно стоїть для людини. Та я можу бути патріотом України, я не знаю, на прапори ходити, але я на таке не погоджуся.
І повинен бути. А я погоджусь, а я погоджусь, а я погоджусь.
Я на таке... Ну тоді ви суперечите собі собі.
Ні, я абсолютно не суперечу, бо це різні речі.
Ну я тоді, або я чогось не розумію.
Це різні речі.
Остапе, у патріотизм, я перепрошую, патріотизм – це все-таки певна форма любові. А любимо ми не чомусь,
Все правильно.
І це через желудок.
а просто тому, що любимо.
Просто, так.
Так от це такий самий
І знаєте,
Так я розділяю.
патріотизм.
Україна окремо. Дивіться, Україна, як от я це і роблю.
А ти розділяй владу і Україну.
Ми любимо не просто.
Україна – це все те, що з нами народжене. А оце вже є не Україна, це є держава, це влада.
Ми любимо, тому що нам це мама з молоком дала.
ні,
От про це йдеться.
Діди, прадіди були. Тобто в нас є причина любові того, що ми любимо.
це ж не держава.
І ми маємо якийсь обов'язок, порядність і гідність перед тим, хто нам це дав. Ми не появились тут на пустому місці. Тому, якщо би ви з діда-прадіда жили на території Німеччини, ви б так само любили свою Німеччину.
Абсолютно.
Не просто тому, що це Німеччина, а тому, що це є країна з історією, з культурою, яку з дитинства вам дали.
Але якщо німцям, перепрошую, якщо німцям отаке от
Але, Остапе, то, що ви говорили, чи
Вони собі...
покажуть, то німець перестане бути великим патріотом.
ми любимо Україну, чи пан Любомир любить Україну, він готовий
Перестане.
Ні.
за Україну їсти таке.
Не можна через
Але якщо
Не.
шлунок, не можна.
спитатися, чи пан Любомир любить уряд, який так недолуго нами керує, і якщо він його любить в контексті цілої України, так не є.
О! Ми однодумці. Власне, ну та в мене чіткий розподіл є.
Давайте будемо ділити країну, Україну і тих, хто ними керує. Ті, хто ними керує, це є тимчасовий період. Він буде 5, 10, 100 років, нехай.
Немає вічної влади, влада відійде.
Але вона відійде. А от ті, хто тут живуть, вони лишаться. Ця земля, ця культура і ця історія, я маю таку надію, що вона лишиться.
Приймається. Абсолютно. Ви, сподіваюся, ви мене зрозуміли, так? Для мене є абсолютно чіткий розподіл. Якщо Україна це те, то я проти. Я від твоєї держави отакого не прийму. І я патріотом не буду оцього от соціального стандарту.
А це помилка, це ваша помилка.
Це моє право як людини, яка себе поважає.
Ні, право це інше, право це інше.
Тому що ну, це якби це є принципове. Я, власне, до глядачів звертаюся, щоб думали про це, щоб не ходили на мітинги, маючи оце. А ставили питання не по Бандері, по мові, а от по цьому. Тому що це ближче.
Ні, треба ставити питання і по Бандері, і по мові.
Або так, але пунктом 2, пунктом 3 і пунктом 4.
Це є невід'ємна частина.
Все-таки має бути щось головніше, розумієте?
Ви знаєте,
От, власне, от питання пріоритетів, різні покоління, не більше.
ідеологія завжди повинна бути попереду.
Але це дискусії. Я приймаю, бо я погоджуюсь.
Ідеологія має бути попереду. Знаєте, якщо ми не маємо ідеології, то ми нічого не збудуємо. Ну, не можна, столяр не може зробити стола, як
Ну так.
Просто за кусок хліба.
він не знає, який це буде стіл, чи круглий, чи
Приймається. Як провокація, моя провокація пройшла. Так що я за це радий. Панове, у нас буквально 2 хвилинки до завершення. Так, ви вже висловилися. Олексій Антипович має буквально хвилинку для якогось резюме. Прошу.
Знаєте, мій один добрий знайомий, який досить довгий період вибивав інвалідність в наших бюрократичних інстанціях, він справді хворів, і він казав: ти знаєш, Олексію, щоб бути інвалідом, щоб отримати інваліда, треба бути дуже сильною, здоровою людиною, бо це неможливо отримати хворим.
Угу.
Це неможливо обійти. Так от, українцям, напевно, треба бути дуже сильними і здоровим народом, людьми, для того, щоб пережити і цю владу. Тому що неважливо, коли був піднятий газ вперше, там, чи яка ціна буде газу через 5 років, коли у нас буде там інший президент, наприклад. Це все неважливо. Потрібно думати про виховання і своїх дітей, про забезпечення. Кожен батько повинен думати про Своєї сім'ї, про відстоювання своїх інтересів. Кожна матір повинна забезпечувати тили, і на базі таких невеликих соціальних ніж, якими є сім'я, насправді, і утворюється забезпечена, захищена спочатку там селище, місто, регіон, країна, і пішло-поїхало.
І людина.
І людина як така. Тому треба гуртуватися, це однозначно.
Я вам дякую за цей рецепт. Світлана Костянтинівна, будь ласка, маєте можливість також завершальне слово своє сказати.
Я згідна з сусідом. Це якраз з паном Олексієм, це дуже правильна думка. Я за те, щоб діти наші українські, і починаючи з дитячого садочку, і в школі, і так далі, вони знали свою маму, саме головне, що вони любили свою батьківщину, саме головне. Неважно, що вони любили ту землю, на якій вони живуть, неважно, які мові вони в хаті говорять, що вони розмовляли по-українськи, що вони співали українських пісень, що вони знали свої звичаї, свій побут, що вони знали свої традиції. Це від того є і патріотизм, як на мене. Розумієте? Тому що у нас у Львові, крім багато дуже, як хотів сказати, конфесій, само собою, що в нас є багато і греки, і вірмени, і росіяни, і німці, і так далі. Багато є націй, які мають свої традиції, щоб ці традиції не пропадали. І особливо тут наш.
Ну, власне, дякую.
Оце.
Панове, я вам дякую за всім за участь в програмі, дякую за те, що ви разом з нами думали. Все-таки питання поставлено. На правах автора звернуся до глядачів з таким проханням подумати над питанням, що все-таки за щось треба любити і поважати свою державу. Не просто так, що ми тут живемо, бо це занадто мало. Все-таки я до цього закликаю. Треба трошки вже от приземлюватися і дійсно за такі соціальні стандарти починати думати впритул, тому що це вже стосується безпосередньо кожного, незалежно від ідеологічних переконань.
І не тільки думати, не боятися виразити свою думку.
І боротися не проти держави, а проти владик, які
Власне, ось власне. І нехай кожен встановить цю свою диференціацію за що чи проти. Дякуємо за увагу. До зустрічі наступного понеділка, 22:45. На добраніч.